Зараз покажу, як я роблю замовлення на прикладі моєї клієнтки, котра замовила у мене неймовірно сексуальний аромат від Roja Dove, котрий називається Enigma. Поїхали, дивіться, я беру флакон. Для зручності можу зняти кришку. О, вона замовила десять мілілітрів, наліпку я вже сюди приклеїв, беру флакончик на десять мілілітрів, я його розкручую. Для зручності ставлю це сюди. Ну, як завжди, знімаю цю піпку з флакончика. Беру шприц на десять мілілітрів. Шприц на десять мілілітрів вставляю в флакон, погнали, починаю потрошки набирати. Дивіться, як це все тут набирається. Роблю, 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 роблю. десять мілілітрів, навіть трошки-трошки більше. Зараз беру шприц сюди і потрохи починаю переливати. Бачите, як це виглядає? Неймовірний аромат, пахне дуже сексуально. Старт Кока-Кола, потім переходить в коньячні ноти, потім переходить в табачні ноти, потім переходить в цитрусові ноти та є трошки імбиря. Неймовірний шлейф, дуже крута стійкість. Нагадаю, що у мене це можна придбати на розпив. Якщо встигнете, вже закінчується, пишіть.